Ось цей костюм український моєї рідної матусі. Вона родилась в 1933 року, 5 травня в селі Бишки і проживала в цьому ж селі. Потім дитинство пройшло і дитинство пройшло, а потім уже вона вийшла заміж. В цьому костюмі вона виходила заміж. І цьому костюму вже скільки років? 50? Де? 60 років, мабуть. 60 років цьому костюму, а він наче новенький. Так що, дівчата, колишні костюми – це золото. Це, можна сказати, золото, наше золото цього времени. Ось який фартушок був. А це юбочка її. Вона така була худенька, красива, мамочка наша. Так що, дівчата, ми дуже гордимося нашою мамою, що вона сохранила цей костюм. Ось красивий, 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 дуже красивий. А ось такий. Вишивала це вона своїми руками. Це все сама вона робила. Так що дивіться.